Вправа чотириста п'ятдесят вісім. Розкрийте дужки. Ну що ж, давайте будемо розкривати ці дужки. Дивимося в першому завданні. У нас два, потім а плюс п'ять. Розкриваємо дужки і записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як два, що множиться на а, плюс два, що множиться на п'ять. І це дорівнює. два помножити на а це буде два а, а два помножити на п'ять це буде десять. То пишемо два а плюс десять. Є. Переходимо до другого завдання. Знову розкриваємо дужки. Пишемо, що це дорівнює тоді вісім, що множиться на сім, мінус вісім, що множиться на х. І це дорівнює. вісім на сім це п'ятдесят шість. Пишемо п'ятдесят шість мінус вісім ікс. Є. Так, розкриваємо в третьому завданні дужки. Записуємо, що це дорівнює дванадцять, що множиться на х, плюс дванадцять, що множиться на y. І це дорівнює. Це можна записати як дванадцять ікс додати дванадцять ігрек. Так, розкриваємо в четвертому завданні. Це буде дорівнювати. Тоді спочатку це множимо на одинадцять. Пишемо це помножити на одинадцять, а відняти дев'ять помножити на одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, це помножити на одинадцять можна записати як одинадцять це, потім мінус, а дев'ять помножити на одинадцять це дев'яносто дев'ять. То пишемо мінус дев'яносто дев'ять. Є. П'яте завдання аналогічно. Пишемо, що це дорівнює. Тоді вісім, що множиться на шістнадцять, додати y, що множиться на шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, як можна вісім помножити на шістнадцять? Я пропоную записати це як вісім, що множиться, а шістнадцять записати як десять плюс шість. І додати тоді y помножити на шістнадцять, це буде шістнадцять ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, вісім помножити на десять, це буде вісімдесят. Далі вісім на шість, це шість на вісім, сорок вісім. І додати шістнадцять ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми зараз вісімдесят додамо сорок вісім, це буде сто двадцять вісім.
Так? Ну і плюс шістнадцять ігрек запишемо. Плюс шістнадцять ігрек. Є. Переходимо до шостого завдання. Тут розкриваємо дужки, нам треба по черзі помножити все на п'ятнадцять. Пишемо п'ятнадцять помножити спочатку на чотири а, а потім відняти, бо тут знак мінус, п'ятнадцять, що множиться на три. п'ятнадцять, що множиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять помножити на чотири це буде шістдесят. То ми пишемо шістдесят, що множиться на а, а мінус. А п'ятнадцять помножити на три це сорок п'ять. Мінус сорок п'ять. Ну і це можна записати як шістдесят а мінус сорок п'ять. Є. Переходимо до сьомого завдання. Тут ми маємо сім, пишемо, помножити на шість. Ну, я запишу так, і помножити на а, додати, бо тут знак плюс, тепер сім множимо на вісім і множимо на b. І це дорівнює. Спочатку виконаємо тоді множення. Ось воно. шість на сім це сорок два. Пишемо сорок два. Помножити на а. Додати. сім на вісім це п'ятдесят шість, плюс п'ятдесят шість, що множиться на b. І це запишеться сорок два а. Додати п'ятдесят шість б. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. Тут у нас десять множиться, по черзі треба множити на кожен із цих виразів у дужках. То ми пишемо, що це дорівнює десять, що множиться на два. Потім я напишу помножити на m. Далі тут знак мінус, пишемо мінус. Тепер десять, що множиться на три і множиться на n. І потім знак плюс, плюс десять, що множиться на чотири і що множиться на k. Це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку будемо виконувати числове множення. Числа перемножимо. Так, десять на два це двадцять. Зразу напишемо двадцять ем, помножити на m це двадцять ем. Далі буде мінус, десять на три це тридцять. Пишемо мінус тридцять ен. І тут у нас десять на чотири це буде сорок ка. Бо тут помножити на k, пишемо плюс сорок ка. Є. Ну і останнє дев'яте. Знов таки нам треба на чотири помножити кожен із цих множників у дужках. То пишемо, що це дорівнює. Треба двадцять чотири, Я помножу спочатку на чотири, а потім помножу на х. Потім знак плюс, плюс. Тепер сімнадцять помножимо на чотири, помножимо на y, потім знак мінус, мінус. Тепер тридцять шість помножимо на чотири і помножимо на z. І це дорівнює. Ну що ж, тут буде доволі громістко. Я пропоную зараз, як зробити, щоб не множити на чотири, я помножу на два, а потім іще раз на два. То ми пишемо, що це буде дорівнювати двадцять чотири, що множиться на два спочатку, а потім я ще раз його помножу на два, а потім помножимо на х. Далі, аналогічно плюс сімнадцять помножимо на два спочатку, а потім помножимо ще раз на два, а потім на y. І мінус переносимо. Так, тепер сімнадцять е, мінус тридцять шість помножимо на два, а потім іще раз помножимо на два і помножимо на z. Це дорівнює. Ну що ж, двадцять чотири на два це буде сорок вісім. Помножити на два. Так, спочатку, а потім уже помножимо на х. Далі між ними знак плюс. Тепер сімнадцять на два це тридцять чотири. Пишемо тридцять чотири, що множиться на два, а потім помножимо на y. І мінус. Ну а тепер тридцять шість помножити на два, це буде сімдесят два. сімдесят два помножити на два і помножити на z. Це дорівнює. Ну що ж, сорок вісім помножити на два це буде дев'яносто шість, і помножити на х це буде дев'яносто шість ікс. Далі знак плюс, пишемо плюс. Тепер тридцять чотири помножити на два, тридцять чотири плюс тридцять чотири це шістдесят вісім ігрек. Пишемо плюс шістдесят вісім ігрек. Ну і далі знак мінус. сімдесят два помножити на два це буде сто сорок чотири. Пишемо мінус сто сорок чотири зет. Ну що ж, ось таке завдання, де ми розкривали дужки. На цьому вправу завершено.